Вітаю, друзі! Крім війни із страшним ворогом зовнішнім, тобто Російською Федерацією, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, з двадцятого лютого, однак яку більшість українців помітили лише двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення, в Україні триває ще тиха війна, внутрішня війна, коли проти власної держави воює Зеленський та його шапіто шляхом тихого саботажу. Цей саботаж проявляється в кількох формах. Його наслідки не менш страшні, тому що вони руйнують державу зсередини, перетворюють її державний механізм на неефективний, інституції перетворюються на неробочі або вакансії заповнюються людьми, кадрами, які зсередини руйнують державу. Візьмемо, наприклад, Гетьманцева. Це помічник зрадника України, якого офіційно звинувачує Україна впродовж восьми років. Єрмак – помічник регіонала впродовж восьми років. І таких кадрів можна перерахувати дуже багато, за якими тягнеться або проросійський, або антидержавний шлейф. Зеленський спокійно призначає їх на посади. І ось ще один приклад такого тихого саботажу, якого українці не бачать, однак який має для їхніх прав дуже важливе значення. В Україні в апеляційних судах близько тисячі триста шістдесяти посад. З них заповнено менше половини. Тобто більш ніж сімсот посад не заповнені. Що означає, коли ці посади вільні? І Зеленський нічого не робить для того, щоб ці посади були заповнені. Це означає, що збільшується навантаження на діючих суддів у кількості справ, збільшується час розгляду справ, знижується якість судочинства і якість розгляду справ, порушуються права громадян щодо строків розгляду справ, знижується віра громадян в власну державу, знижується віра громадян у правосуддя в Україні. І все це породжує додатковий внутрішній хаос до того зовнішнього хаосу, який створює війна. Тому все більше і більше фактів свідчить про те, що такі дії Зеленського, як колективне звільнення обласних військкомів в дві тисячі двадцять другому році, як призначення на посади проросійськи налаштованих або екс-регіоналів, як свідоме невирішення важливих інституційних проблем, а присвячення свого часу непотрібній говорильні та зніманню відосиків, насправді цілеспрямована політика Зеленського та його шапіто по внутрішньому саботажу держави, перетворення її на неробочий механізм для того, щоб ворогові було легше воювати з нашою державою. Це надзвичайно сумно, але ще більш сумно те, що цього не розуміють українці, не бачать цього і знаходяться під впливом пропаганди дешевої, нереалістичної, популістської пропаганди Зеленського та його шапіто. Слава Україні!